Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відкриємо мапу. Давайте роботу якусь виконаємо. Давайте цю виконаємо. Це що, знов крадіжка тачки якоїсь? Mercedes-Benz шість і три A M G. C L S шість і три. Так, треба доїхати до місця призначення. Це, це не простий Мерседес, це більш такий модернізований. Мені ще й встигнути треба. Так це банан, так званий. По формі він наче банан нагадує, ця тачка. Тільки нема закису азоту. І нас ще хвилина залишилась. Все, приїхали. О, панове поліцейські. Я вас прямо й не очікував. Гаразд, давайте покатаємось тоді. Так, їдьте до мене. До мене. Ось так вам. А там нічого й не було. Гаразд, давайте покатаємося. Так, сюди. Та давайте. Ось так вам. Ого, скільки тачок там. Так, будемо кататись, поки їх не скинемо.
Ось так вам. З'їли. Та зараза, дайте проїхати. Та бляха муха. Прекрасний Мерседес був тепер. Це вже не Мерседес, а купа брухту. Ох, ледве проскочив. А ці джипи намагаються мене розвернути. А ще й порши. Так, сюди. Тут ми були. Так, скільки я буду від них тікати? Так, я зрозумів, тут у нас огорожа. Ось так вам. Так, сюди. Заховаємось тут. Ось тут заховаємося. двадцять шість шістсот заплатили. Нічого собі за таку пригоду мені. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!